Всім привіт! Сьогодні будемо говорити з вами про фасади. Фасади, особливо про фасади для кухні. Почнемо най-, з найдорожчого. А, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Найдорожчим варіантом фасаду буде, звичайно, фасад із, з натурального дерева, тому що це той ресурс, який дуже важко поповнюється, і, звичайно, це найекологічніший, найдовговічніший варіант. І, звичайно, це неповторність дерева, про що тут можна говорити. Але ціна зазвичай не дуже радує. А якщо дуже хочеться дерево, але і дуже хочеться, щоб це було саме натуральне дерево, що робити? Варіантом буде М Д Ф з шпоном. Шпон – це дуже тонка пластинка деревини, яка клеїться на М Д Ф. Виглядає зазвичай теж дуже привабливо, ну, надзвичайно. Має непогані характеристики. Єдиним, як на мене, особливим таким моментом є той фасад, ті фасади, які будуть контактувати з вологою, і не просто з вологою, а з гарячою вологою, вологою паром. Так? Наприклад, фасад посудомийки, він може з часом, ну, швидше, довше, але вийти з ем, нормального свого вигляду. Якщо ми говоримо далі, які ще варіанти є? Новинка на ринку – це фасад із керамограніту. Особливість цього фасаду полягає в тому, що він тоненький, ну, важкий, звичайно, чотири міліметри товщиною, і обрамлюється він в метал. Особливість теж його полягає в тому, що він може бути таким же самим по кольору, як і столешня. І таким чином можна ем, реалізувати ідею великого такого каменю острову. Ну, ви зрозуміли, в цьому є свій шарм. Ем, ще один цікавий фасад, який ми не використовуємо як основний, але як допоміжний, це буде фасад із ем, скла. Скла, скло може бути флут, може бути ем, чорне, сіре, бронзове, ну, варіантів багато, а може бути просто однотонне, звичайне скло. В теж в металі. Такі фасади ми використовуємо для вітрин, і, звичайно, зазвичай це з підсвіткою, тому, ну, дуже цікавий варіант фасаду. Наступний такий прям цілий буде Список. Тут у нас буде ем де еф. ем де еф він може бути, як я вам казала, з деревом, тобто з шпоном. Також ем де еф може бути фарбованим. Фарбований ем де еф дає реалізувати багато різних ідей в плані, особливо в плані класики. Тобто, якщо ми хочемо красиві, цікаві варіанти класичних фасадів, то зазвичай це або фарбований, або плівка. Все-таки за, я більше за фарбований варіант ем де еф. І, вибачте, але скажу таку ложку дьогтю скажу, якщо ви дуже хочете і дуже мрієте про фасад, фарбований фасад з ем де еф, треба розуміти, що він все-таки ніжний, він може боятися вологи. Дуже багато насправді залежить від того, ем, наскільки якісно пофарбований цей фасад. Тобто один фасад може гарно слугувати, інший фасад буде слугувати гірше. І ще потрібно розуміти, що фасади, фарбовані фасади, вони дуже бояться подряпин. Тому треба бути, ну, уважним і враховувати цей момент перед замовленням своєї кухні. Розкажу про свого фаворита. Це пластик. Це ем де еф з пластиком. В чому різниця ем де еф з пластиком і ем де еф з плівкою? Плівка покривається, ну от, ем де еф може мати різну форму, як я вам казала, і плівка вона покривається повністю одним пластом до ем де еф. І, на жаль, на жаль, те, через, через що її не люблять, це те, що вона може з часом все-таки відставати. І ось цей момент є, що стосується саме експлуатації, мінусом для ем де еф з плівкою. А якщо ми говоримо про фасад з пластиком, це пластик різної товщини, в залежності від конкретного виробника. У мене український ей джі ті. У мене у самої така кухня, ось такого плану, коли у нас на зворотньому боці звичайне покриття, а з фасадного у нас іде ем, декоративний варіант пластику. Він надзвичайно ніжний. Я його, звичайно, нічим таким страшним не мила, але тим не менше ем, з ним нічого не відбулося за уже три роки. З ним нічого не відбулося і ніяких змін кольору або ж якихось інших дефектів не відбулося. В чому особливість пластику в порівнянні з плівкою? Те, що це заводський матеріал і він кромкується. Насправді в, в багатьох країнах саме ось такі елементи, які кромкуються заводським способом, тобто тут кромкування йде лазерне і воно запаковується. Якщо ми візьмемо цей варіант, так він взагалі запаковується, виходить у нас пластик, пластик і пластик. Тобто, справді, це дуже надійний матеріал в порівнянні, наприклад, якщо це буде навіть ем де еф з фарбою. Тому я рекомендую ось цей варіант, коли у нас односторонній буде бюджетніший, цей варіант двосторонній буде дорожчий, але і цей буде більш якісніший. Найбюджетнішим варіантом, звичайно, фасад із Д С П. Варіантів, звичайно, є ну, досить багато насправді, і по кольору ми можемо знайти щось схоже, не софт-тач, як в, в цьому варіанті, але е, теж непогані, приємні кольори. Особливість Д С П полягає в тому, що, звичайно, тут, ну, ви розумієте, так, що це найбюджетніший і най, ну, скажімо так, сильну гарантію не дасиш на такий матеріал. Якщо ви розумієте, що ваша кухня все-таки буде з Д С П і вам приходиться зупинитися саме на цьому варіанті, що я можу вам порекомендувати? Перше, це те, що потрібно зробити хорошу кромку, кромкування, тобто максимально якісне, яке тільки може бути в вашому кольорі. Ось ця хороша якісна кромка ем, дасть максимально довгий ем, час експлуатації. Ем, і, звичайно, ще такий момент, е, потрібно захистити фасад, ем, якщо, наприклад, у вас там має бути пар, тобто прикрити або витяжкою, або, наприклад, ем, профілем металевим, для того, щоб ось ця частина, там, де буде пар, в тих зонах, наприклад, посудомийка чи варильна поверхня, щоб вона була захищена. Тоді при такому розкладі цей матеріал буде максимально довго вас радувати. Дякую вам велике, що ви були з нами.
Ставте лайки, пишіть свої коментарі, якщо у вас є питання, підписуйтесь на канал. До побачення!